Доброго дня, дітки! Сьогодні пограємо в гру, яка називається «Повтори». Ця гра сприяє розвитку міжпівкульних зв'язків, покращення розумової діяльності, розвитку моторики, розвитку відчуття ритму, мовлення, логічного мислення, посидючості, покращення тактильної та зорової пам'яті. Беріть з собою гарний настрій і мерщій розпочинаємо вправу. Для цієї гри нам знадобиться вісім долоняк, чотири блакитних та чотири жовтих і чотири кола, два жовтих та два голубих.